Всім привіт! Дійшла черга до мого улюбленця чи улюблениці, до соняшника. В цьому році ми сіяли під класичну технологію, гібрид Тунка і п'ятдесят п'ять вісімдесят. Попередньо, коли ми сіяли Піонер, Сингенту, Любимчик, звісно, була Сингента Суміко. Тут питань немає. Ну, у нас вона там не під п'ять тонн була, але вона була з гарною натурою і з високою олійністю. Но тунка була любимицею ще до того, ще до, до того, коли ми спробували посіяти Суміко. Я сподіваюся, що на цей рік вона теж не підведе і залишиться в фаворитах, так би мовити. Сіяли двадцять другого травня з ґрунтовим. Зараз вийду, там вітер буде дуть, може не так добре буде чути. Ось, е, сходи є, рядочки видно, зараз вийду, покажу, що там. Так, може когось буде е, смущать трошки то, що я в окулярах, але вибачаюся, сонце, сонце так смалить, що я дуже-дуже погано бачу. Так, зараз перевертаю камеру, показую, що у нас тут. Проти сонечка, звісно, ну нічого страшного, рядочки видно. Рівненько, бур'янця немає, ґрунтовий, нагадаю, тут Сентинел. два і п'ять літри на гектар з прилипачем Турболіп. Вже такою схемою працюємо, я маю на увазі з прилипачем, працюємо не перший рік, вже третій, по-моєму. Дуже-дуже подобається. З прилипачем у ґрунтовому працюємо вже третій рік поспіль. По грошах виходить це там копійки, а от результат, так би мовити, на лице. Так, корови походили. Ось. В цьому році вперше спробували двохкомпонентний гербіцид, ґрунтовий сентинел. До того працювали звичайним ацетохлором. І від того були певні проблеми, коли він промивався. Тобто з сентинелом такої біди немає. Ось він м'яко реагує, соняшник на нього. Та й доща в нас такого проливного не було після внесення ґрунтового, тому все супер. Будемо далі спостерігати, в планах просапати, підгорнути. Сподіваюся, що не треба будуть ніякі геліантекси і хізалофоби. Я сподіваюся, розрахунок, дуже великий розрахунок на ґрунтовий гербіцид. Сподіваюсь, він не підведе. Я дякую всім за увагу. Пишіть в коменти, якими схемами ви ґрунтових гербіцидів користуєтеся, користуєтесь, як працюють, які най-найкращі у вас. До побачення.